Починаємо нашу вечірню покатуху по Одесі, да? <laughs> І їдемо кормити людей. А зараз на вечір більш-менш спокійно, вітер вроді не такий сильний і холодний, як був на протязі дня. Але я вже вдівся трошки потепліше, ніж днем. Все рівно, зараз сонце сховається і все, і буде холодно. Їдемо забирати Макдональдс. Замовлення ще таке хороше за шістдесят сім гривень. Все чітко. Чітко чи чітко. Ну, тільки погляньте, яке небо прикольне, да? А і тут не видно за інтесаною. Там, коли тільки з Тарбухи не виїхав, там то було хорошо видно.
Oh yeah, I roll up to the party with a handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah, yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes and she looking right back. Feel the heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she likes that. Uh, yeah, I can feel the beat now. All I wanna do.
Це замовлення можна закрити. І вийшло ще п'ятнадцять гривень чаю. Чітко чи чітко? Ага, у мене тут вже баланс превишає ліміт. Треба скинути. Добре, все скинемо. Треба в АТБ їхати. Там є City двадцять чотири. По-моему, уже в EasyPay они не работают. А может, и работают. Сейчас, сейчас побачимо, то я щось давно вже не скидував готівочку. А то поки не скинеш готівку, варіант, що заказ прийде дуже маленький. Особливо тоді, коли по замовленням не дуже, то може і не дати замовлення. А от коли... Ох ти, яка тут красота, ніфіга собі, я щось їхав сюди і навіть не обратив внимання. Прикольно, да? Так дерева розцвіли, свисає вообще чітко. І цей, і коли мало замовлень, то воно не, не, не буде закидувати нічого. Може якийсь магазин там, може через силу закине, а так ніфіга. Так що шукаємо термінал і скидаємо зайві кошти. А у нас саме ближайший Чи, напевно, в А Т Б заїдемо, там точно є City двадцять чотири, так що там і скину. <laughs> Блін, приїхав, називається. Скинути наличку, блядь, термінал не работает толком. Глючить скотина. Еле номер ввожу, а дальше не хоче. Стоїть ще якийсь рядышком, тоже типа City двадцять чотири, но трошки інший, зелений. Все ввелося чудово, а пише мені потім, а, сервіс тимчасово недоступний. Блін. Ха-ха. Я буду шукати, напевно, ще ці EasyPay, блін, може, може Glovo почав знову з ними співпрацювати. То був такий час, коли вони не приймали платежі. І це дуже фігово, тому що вони такі удобні і багато, і вони стоять на вулиці. Так, ну один ми проїхали по той стороні, ну, щось треба по цій знайти. Ну, от ще один. Чи є тут глово? Ну, що цікаво? О, є глово. Ніфіга собі. Ніфіга собі запрацювало. Треба було відразу шукати таку тему і скидати кошти, то я ну, поїду Easy, чи City двадцять чотири, EasyPay не працює, City двадцять чотири не працює, у них ці банкомати чи термінали вічно туплять. Все, сума погашена. Чудово. О, от і замовлення. Почати. Зараз зайду на бутики в шокі. О, а що, у нас замовлення, да? Як завжди. Доброго вечора.
Так.
Да, так як я і казав. <laughs> Були здивовані, що прийшло замовлення. Я вже другий раз везу цьому клієнту з цього ж магазину і також увечері. Це, напевно, в нього така трапеза вечірня. <laughs> По середам. По-моєму, да, по-моєму, в прошлый раз теж було в середу. Якщо я не помиляюсь. Да. <laughs> Знакома парадна. Так, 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 закриваємо цю доставочку. І наступне замовлення відразу. Макдональдс на Краснова. Так, я забув сказати, що ми вже зробили мінімалку. Мінімалку ми вже закрили, у нас вже тисяча шістдесят одна. Це ми мінімалку закрили ще на прошлому замовленні. Я ще забув сказати, що завітну <laughs> кур'єрську тисячу ми вже за сьогодні заробили. Мінімалка, кур'єрська мінімалка. Мінімалка для кур'єра. <laughs> Хтось ще її називає рабська тисяча. <laughs> Може, і воно і так.
А може і ні. Дивлячись, хто як для себе ці гроші вважає, заробляє. Ну, для мене чи кур'єрська тисяча. Дається вона нелегко, а інколи дуже тяжко. <laughs> Так що, так що отак от. Дивіться, яке небо, да? Чудово. Затягнуто, напевно, буде мороз. Хоча не факт. Такий аж морозець, морозець. <laughs> Ладно, що жартую, який мороз. Так просто вночі може бути холодно. Замовлення теж таке коротесеньке, зараз ми його быстренько оформимо. Та йохане. Шкода, давай шустрій. Ну, давай, давай, вже якщо тебе пропускаю, то давай, газуй.
Making my move to the room right. She used to dance, but then she never danced again. Something in her was dead, but now she has a chance again. So dance, baby, dance again. Take my hand, baby, dance again. It's your chance, baby, dance again. Let's just dance, baby, dance again.
Так, це замовлення також доставили, закриваємо. Що там наступне? І є замовлення наступне. Ніфіга собі. сімдесят три гривні. На радісно. Ну, далековато, но замовлення жирненьке таке. Що там, а, пацани приїхали, да? Чудово. Могли дорогу поділити. О, нічого себе, сімнадцять гривень чаю даже вийшло. Чудово. Це, звісно, добре. От що нам звідси робити, а? Залишається надія тільки на лавашок. Або тебе. <laughs> Так, ну, поїхали поки потихеньку звідси. Так, що тут? Лавашек, походу, а, нет, таврия. И на Мельницкую десять. Ну, такое себе, да? Угу, угу. Ну, понятно, куда ехать. В принципе, можно, чтобы не. Пока Таврия буду ще хвилин сім збиратися. Ну, поїхали. Поїхали, що робити? Сьогодні я вже скіпав. Тим паче тут замовлення непогане. шістдесят одна гривня. Трошки неудобно їхати, маршрут не цікавий, але, але можна, щоб і ні.
Здрасте.
Привіт.
О, тепло! Как, как, как так можно?
<laughs> Человек! Человек!
Я уже перчатки одел, все равно прохладно.
Не помогает? Ну так ты слетаешь, конечно, под сотню.
Не, нет, ты что, велосипед.
Ночь все.
Так, я забрав, хоч там дуже багато було позицій, думав, буду довго збирати. Ну, відносно недовго чекав. О, написали, що додали где-то дев'ять кілограм шістдесят процентів. Ну, я так і думав, бо щось воно. Я взяв воно таке якесь важкеньке.
Yeah, yeah, yeah. So we hit the dance floor, body on mine, want a little bit more. Shawty, you fine, build a little rapport, and we lose track of time, we don't care anymore. Uh, yeah, feel the beat right now. Dance all alone in the middle of a crowd, drinking alcohol like we in another drought. Like L M F A O, taking shots right now. Shots, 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 shots. She's so hot, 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 hot. And man, I got caught looking at her hot bod. I just wanna hop on, dance till the night's gone. Can't stop us, no, we don't take it slow, we put.
<laughs> Блін, невже я віддав це замовлення? Раза три повторяв, хто я і чого я хочу. <laughs> Там такі крики, ну як баб'йо, гу-гу-гу-гу-гу. Квочки. Уваження до людей немає такого, коли там хтось до когось телефонує, ну, зробіть трошки тихіший голос. Ні, треба на всю дертися, блін. О, сімдесят шість гривень покаже. Що п'ятнадцять гривень добавили, виходить, ну да. Плюс п'ятнадцять гривень. Так, а тепер що ми тут будемо робити, ага? Сюди ми приїхали, а що ми тут будемо робити, ага? дев'ять часов. Хрен його знає, що ми тут будемо робити. Так, що нам тут ніфіга? Нема що нам тут робити. Тут іще хуже, ніж там, де я до цього був. Так що як мінімум повертаємося туди, звідки приїхали. Будемо питатися щось там робити. Щось, блін, на вечір по замовленням ще хуже, ніж днем було. Ні, днем взагалі була пісня. А на вечір щось взагалі шляпа, що треба їхати до Мака чи що? Ну да. Я зараз знаходжусь в такому місці, де спросу немає, так що їдемо. Їдемо в Мак. Там начебто спрос покаже. На вечір тут уже так тихо, пусті дороги майже. А тут, тут, тут днем ринок працює, а тут такий шухер, що не проїхати толком. Да, я вже десять хвилин їду і без замовлення. <laughs> От Глово вспомнили про мене, що, що я там не хочу здати. Краснова, майже вісімдесят гривень. І це у нас Макдональдс. вісімдесят гривень, а їхати на Глежі вісімнадцять. Ну, далеченько трошки. Так, вмикаємо повишену і погнали.
О, заказ майже готов. Це що, я за чотири хвилини сюди доїхав, ну да. Даже менше. Там в мене було майже одинадцять хвилин. Зараз чотирнадцять з копійками. Ну, плюс-мінус чотири хвилини, да. Так, доставили. Це замовлення доставили. Саме інтересне, що я опять <laughs> знаходжусь в такому місці, де спіймати замовлення дуже, дуже і дуже складно. Так, походу у мене особих варіантів немає. Треба чесати в мак, да? Ну, мак покаже, що там хоч якийсь спрос є, а тут вообще порожняк. О, космонавтів. Італіянський квартал, ну, я майже тут. Заказ готов, блін. А що ж ти мене раніше не ловив, а, дядько? Чекав, поки я приїду, щоб дати мінімалку за сорок п'ять. Так, ну що. Ух ти, живий живий пес. Так, цю піцу ми віддали і далі порожняк, да? Без десяти десять. Мак працює до десяти, так що смисл туди ще що їхати немає просто так. У мене ще кругом бігом залишається півгодини. А замовлень немає, блін. Кудись целенаправленно вже їхати, я не знаю, ну, крім мака, а так. То, що там, де показує, де є цей, то спрос то таке. Випав мак майже за шістдесят гривень. Добре, що я нікуди так і целенаправленно не поїхав. Це, напевно, буде <laughs> останнє замовлення з мака, яке я буду закривати ще ж. Або ні, або да. О, покажу, що навіть замовлення вже готове. Да, вони працюють до десяти. Хоч там пише, що вони працюють до десяти, але вони щось так ще бодро ці замовлення видають. І так там бачу, драйвер ще катає. Може, до десяти вони приймають замовлення, а потім розпіхують.
Кстати.
Добрий вечір. Це я вам телефонував.
Да, спасибо. Я решил на опережение.
Хе-хе-хе. Хороший ход. Це раз.
Спасибо.
Смачного, гарного вечора. Так, підтвердіть. Це, я розумію, гарні клієнти. О, ще одне замовлення. Ну давай, сімдесят дві гривні. Шушик муше їхати куди? Угу. Тут той жемчужина, ну, чо би ні. Чо би ні.
Так, де тут ці шуші? Ага. Понятно, які. Ну, поїхали. Все, час є, щоб не поганяти. Все, тільки почався слот півгодини, який у мене останній на сьогодні. Якщо я встигну ще одне замовлення зробити. Ну, оце встигну точно. А, шуші ми взяли і що, погнали їх відвозити. Це буде наше останнє замовлення, потім прийдеться сюди повернутися додому. Показує, що чотири кілометри треба їхати. Я думаю, зараз хвилин за десять ми це замовлення віддамо. Головне зараз на світофорі на одній зелені попадати, то буде файно. О, перше зелене, ще чудово. А я там, походу, не встигну. А ні, встиг. <laughs> А тут уже червоний. А що це тут? Світла немає. Фіга собі. Вимкнули освітлення на половину Адміральського. Якось так жутковато стало. <laughs> Тут суть. Давай, давай, go, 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 go. Тут рішив не ризикувати, лучше почекаю пару секунд, чим вилітати тако. І буде бабах. Так, це замовлення закрили. Плюс двадцяточка чая. Чудово. Так, і на сьогодні це все. Зробив я двадцять п'ять замовлень. І заробив, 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 зараз хвилинку, тисяча п'ятсот п'ятнадцять. вісімдесят п'ять гривень тільки чайових електронних із цієї суми. Електронних чайових сьогодні взагалі біда. Такого у мене ще не було. Ну, двадцять п'ять замовлень. Тільки вісімдесят п'ять гривень чаю. І то це тільки з двох заказів. А в мене сьогодні, ну, я думаю, десь замовлень вісімнадцять, напевно, точно було електронні розрахунки. Але чаю зовсім мало. Ну, як є, день на день не приходиться. Що, всім гарного вечора. Всім дякую за перегляд. Пам'ятаємо, да, коменти, <laughs> обов'язково лайк, підписка. Я додому, їсти, мити ноги, лягати спати. <laughs> Мирного неба. Почуємось, побачимось.